Чого я взагалі поперлася навчатися на юридичний факультет, та ще й так далеко від дому, аж у Київ? Бо, як і всі студенти-юристи в минулому, вже в п'ятому класі уявляла себе генеральним прокурором, тому й хотіла навчатися в найкращому університеті. Хоч рожеві окуляри швидко зникли, від навчання я намагалася брати все. У мене була практика в правоохоронних органах, та ще я навчалася в різних літніх школах, зокрема у Кракові та Львові. Але що мені подобалося найбільше, окрім навчання в університеті, я ще могла постійно пробувати якісь нові сфери. Так я випадково і стала блогером, перетворила це в роботу і почала отримувати реальні гроші. Паралельно я постійно навчаюся і проходжу різні онлайн-курси. І як добре, що на платформі Genius Space це можна робити абсолютно безкоштовно. Тут більше 50 курсів, наприклад, інтернет-маркетинг, SMM, графічний чи веб-дизайн, full-stack розробка і навіть бухгалтер ФОП. Кожен курс триває приблизно 20 годин і зазвичай коштує 15 тисяч гривень. Але до 8 грудня доступ абсолютно безкоштовний. Якщо теж хочете повчитися чомусь новому, то більше інформації знайдете на цій інстаграм-сторінці. А щоб мені взагалі не було скучно, я вирішила вступити ще на міжнародне право. І якщо чесно, мені дуже навіть подобається. Усім па-па!